Сьогодні в нас відкриття контактного міні-зоопарку в рамках громадського бюджету дві тисячі двадцять четвертого року Болградської міської ради Одеської області. Нас надихнула Ізмаїльська станція юних натуралістів. Ми були в них частими гостями та мріяли колись у себе якийсь маленький куточок зробити. В міні-зоопарку є голуби, канарки, папуги, карпи, в нас є качки, кури декоративні, єнот, шиншила, декоративні кролі. Ну, також ми раді сьогодні презентувати наш водоспад, садовий акваріум, альтанка для проведення занять на свіжому повітрі. Вхід буде безкоштовний. Ми чекаємо на мешканців нашої громади, гостей нашого міста. Приходьте, будь ласка, з понеділка по суботу з восьмої до сімнадцятої години ми вас чекаємо. Можна буде принести з собою якісь смаколики, це може бути, наш єнот полюбляє креветки, дуже-дуже, це для нього найвеликий. Він любить йогурт, деякі тваринки, це може бути зерно. Ну, також можна буде проконсультуватись, а на наступного разу принести якийсь смаколик.